Україна та Росія провели перші прямі перемовини з березня 22-го року. Зустріч відбулася у Стамбулі в палаці Долмабахче, але жодних ознак прогресу в цих переговорах не було. Про це повідомило українське джерело виданню CNN. Голова турецького МЗС заявив, сторони досягли принципової згоди зустрітися знову. Головною ж темою зустрічі мало стати питання безумовного припинення вогню, на що розраховувала Україна. Але схоже, що Росія на це не пішла. Принаймні ніяк не прокоментувала офіційно цю пропозицію. А результатом переговорів стало оголошення про обмін полоненими 1000 на 1000 найближчим часом. Тоді як Росія висунула умову: Україна має вивести свої війська з частини власної ж території, 4 частково окупованих Росією областей. Мовляв, саме це може стати передумовою для режиму тиші. Розмовляли делегації менше 2 годин за зачиненими дверима. Українська сторона спілкувалася із росіянами через перекладача. Зрештою, російська делегація переговорами залишилася задоволеною. Тож, яка атмосфера панувала на прямих переговорах між Росією та Україною у Стамбулі та чого очікувати далі? Про це розповідаємо у відео. Отже, протягом 16 травня у Туреччині відбулося кілька зустрічей. Спочатку переговори провели Україна, США та Туреччина. Це було, так би мовити, координаційне засідання перед прямими перемовинами Росії та України. Українську делегацію очолив міністр оборони Умєров. Також до складу увійшли керівник Офісу президента Єрмак, глава МЗС Сибіга і також перші заступники очільників МЗС, СБУ, ГУР та інші представники. Делегацію США на тристоронній зустрічі представляли держсекретар Рубіо, спецпредставник Трампа Келлог, а також посол США у Туреччині. Туреччина як посередник також мала своїх представників. Після зустрічі міністр оборони Умєров написав у Фейсбуці, що українська сторона підтвердила американським партнерам тоді свої попередні наміри: готовність до повного та безумовного припинення вогню та готовність до переговорів на найвищому рівні, тобто Зеленського і Путіна.
Пані міністре, зустріч продуктивна?
Власне, напередодні, нагадаю, Зеленський заявляв, головне, що буде обговорювати наша делегація, це безумовне припинення вогню. І ще перед переговорами з Україною голова російської делегації Мединський також мав зустріч із представниками США, повідомило джерело Інтерфакс. BBC писало, що із Мединським планував зустрітися директор з політичного планування Держдепартаменту США Майкл Ентон. Про що вони розмовляли, не повідомляється. Як пише видання, Ентон вважається одним із інтелектуальних ідеологів трампізму, відомий крайніми правими поглядами. Наприклад, він критикував американські еліти за пропаганду 32 гендерів.
Низькопоклонство перед Іраном, безкінечний імпорт людей з третього світу, як висловлювався Ентон, а також підтримку руху Black Lives Matter та боротьбу з ісламофобією. Для нас цікава його позиція щодо України. А Ентон, у свою чергу, раніше казав, що з точки зору американських інтересів Україна не варта ризику ядерної конфронтації з Росією, пише BBC. Тож після ранкових зустрічей відбулися уже прямі переговори між Україною та Росією. Сторони зібралися у турецькому палаці Долмабахче. Зустріч відкрив глава МЗС Туреччини. Він заявив, що Росія та Україна мають прислухатися до закликів президента США та Туреччини до миру.
Є два шляхи. Один з них веде нас до миру, інший призведе до ще більших руйнувань. Сторони самі визначать, яким шляхом вони підуть.
Ну а далі перемовини відбувалися вже у закритому форматі. Наші джерела в українській делегації розповіли, що у росіян в останню хвилину з'явилася вимога, щоб на зустрічі не були присутні американці. В українській делегації це розцінили як спробу зірвати мирний процес. І там додали, що українські представники приїхали з чіткими мандатами та готовністю обговорювати припинення вогню і зустріч Путіна та Зеленського. Також відомо, що українські переговорники спілкувалися із росіянами через перекладача. Про це повідомили наші джерела в українській делегації. Паралельно, поки йшли переговори у Туреччині, Зеленський виступив на саміті в Албанії і прокоментував перемовини. Він наголосив на тому, що сподівався зустрітися цього тижня у Туреччині із Путіним, але, мовляв, російський лідер побоявся прибути до Стамбула. Натомість відправив делегацію дуже низького рівня, члени якої не ухвалюють рішень, каже Зеленський. Отже, він впевнений, що Росія не змінила свій підхід до переговорів, намагаючись перетворити цю зустріч на беззмістовну, якою вона і була у 2022 році, про що трохи згодом ми вам ще нагадаємо.
If it turns out that the Russian delegation really
Якщо виявиться, що російська делегація просто театр, тоді світ має відреагувати, має бути потужна реакція, в тому числі санкції проти російського енергетичного сектору та банків. Потрібно буде нарощувати тиск, допоки не буде досягнутий реальний прогрес.
must continue to rise until real progress is made.
Згодом стало відомо, що Зеленський, президент Франції Макрон, німецький канцлер Мерц, британський та польський прем'єри Стармер та Туск провели телефонну розмову із Трампом. Ви бачите ці кадри на екрані. Вони озвучили позицію: якщо росіяни відмовляються від повного та безумовного припинення вогню, повинні бути сильні санкції.
À l'instant, une discussion avec
Ми щойно мали розмову із президентом Трампом, щоб перш за все визнати, що є неприйнятним те, що Росія та президент Путін вдруге не відреагували на вимоги, висунуті американцями, які підтримуються Україною та європейцями. Немає припинення вогню, а отже, немає зустрічі на рівні ухвалення рішень і немає відповіді щодо припинення вогню.
décisionnel et pas de Réponse sur le cessez-le-feu.
У відповідь ЄС готує нові санкції, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Передбачається, що у 18-му пакеті будуть санкційні обмеження щодо трубопроводів «Північний потік-1» та 2. Також Брюссель розширить перелік суден тіньового флоту. Йтиметься про зниження стелі цін на нафту та посилення заходів проти російського фінансового сектору. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І тут перейдемо до складу російської делегації. Про це ми вам уже розповідали в попередньому відео, але тут додам трохи фактів про деяких з представників російської сторони. Нагадаю, що очолює технічну команду Путіна його помічник Мединський. І саме він вів переговори з Україною ще на початку повномасштабного вторгнення у березні 22-го року. Тоді переговорники від України зустрілися із російською делегацією так само у Стамбулі, але це ні до чого тоді не призвело. Адже Україна не погодилася на умови Росії. Напередодні вже цих перемовин Мединський пояснив, теперішні переговори у Туреччині Росія дійсно розглядає як продовження тих, що були у 22-му році. Мовляв, хочуть усунути так звані першопричини конфлікту. А це простою мовою ультиматуми, які Росія висувала Україні у 22-му. Це, зокрема, зменшення чисельності ЗСУ, припинення військової співпраці із Заходом, а також згода Києва на нейтральний статус та російську окупацію частину своєї території. І повернімося до Мединського. Він народився в Україні. Мединський був міністром культури Росії, зараз секретар спілки письменників Росії. Він один із головних ідеологів і прихильників російської державної позиції щодо України. Мединський написав понад десяток книжок про російську історію, в тому числі тритомник «Міфи про Росію», де спростовує пияцтво, лінь росіян і Росію як в'язницю народів. Також він веде свій канал на платформі Рутуб, російський аналог Ютуба, відео присвячує російській історії, і також він є співавтором оновленого підручника з історії Росії для 10-11 класів. За цими книжками почали вчитися з вересня 23-го року. У книжці, як з'ясувало BBC, розпад СРСР подається як найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, а Євромайдан в Україні як воєнний переворот. Розповідається, як нібито Захід з України ліпив антиросію, а жителів Донбасу в країні називали терористами за те, що вони хотіли залишитися росіянами. Окрім Мединського, у складі ще троє переговорників. Один з них – це заступник міністра оборони Фомін, який відповідає за міжнародну співпрацю, і відомий тим, що після чергового раунду переговорів він оголосив про відведення російських військ з Київської та Чернігівської областей у березні 22-го року. У Кремлі тоді це назвали жестом доброї волі. У складі делегації і заступник міністра закордонних справ Галузін, а також начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Або більш відомий як ГРУ Костюков. Раніше вони не входили до складу делегації у переговорах із Україною. Костюков, зокрема, координував операції в Сирії. Він перебуває під санкціями як ЄС, так і США. У Сполучених Штатах через ймовірне втручання в американські вибори 2016 року, а також під санкціями Брюсселю як відповідальний за зберігання, перевезення та застосування отрути «Новачок» у британському Солсбері, коли отруїли експолковника ГРУ Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Отже, хоч Путіна і не було у Туреччині, проте він нібито отримував усю інформацію від своєї переговорної команди в режимі онлайн, повідомив речник Кремля Пєсков. Він також сказав, що російська делегація має всі необхідні установки щодо переговорної позиції. Вони були вироблені нібито напередодні на нараді у Путіна, а вже ввечері 16 травня російський лідер може провести міжнародну телефонну розмову. Щоправда, з ким планує розмовляти Путін, Пєсков не уточнював. Пізніше і сам Трамп сказав журналістам, що він може зателефонувати Путіну, аби обговорити припинення війни Росії проти України. Пам'ятаєте, Трамп ще казав, якщо він не прилетить до Туреччини, то і Путін не приїде. І тоді ще залишав можливість завітати на перемовини, якщо Путін все ж прибуде до Туреччини у п'ятницю. Але зранку, перебуваючи останній день свого турне на Близькому Сході, в Абу-Дабі американський президент повідомив, що став дідусем.
Насправді я б одразу звідси поїхав до Туреччини, якби там був Путін, але я хочу побачити мого прекрасного онука.
А ще Трамп сказав, що прогресу в мирному процесі можна очікувати лише якщо він зустрінеться із Путіним. Проте, коли ця зустріч може статися, поки невідомо. Отже, перемовини між Росією та Україною тривали трохи менше ніж 2 години. І наразі, як пише Reuters, не дали жодних помітних результатів у зближенні позицій сторін. Присутня там російська делегація не мала мандату на ухвалення важливих рішень, повідомило українське джерело CNN. Тим не менше, вимоги Росії включали ультиматуми для України. Росія висунула умову виведення українських військ з територій, що не захопила воєнним шляхом. Це і є передумова для режиму тиші. Про це розповіло Суспільному джерело, обізнане з ходом перемовин. Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська – це чотири області, про які йдеться, пише CNN, і які Росія намагалася анексувати у 22-му році. Кремль претендує на ці регіони, але не має над ними повного контролю. Один із представників української делегації, за даними Reuters, назвав вимоги Москви неприйнятними і тими, що виходять далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. А от журналіст видання «Економіст» Олівер Керол із посиланням на власне добре обізнане джерело пише, що Москва під час перемовин також погрожувала захопити Харків та Суми. Крім того, він цитує Мединського, який під час перемовин сказав українцям, що, мовляв, Росія готова воювати вічно. Цю інформацію також підтверджує джерело Суспільного, ознайомлене з перебігом перемовин. Наш співрозмовник додав, що від делегації Росії пролунала і вимога визнати Крим російським.
Дійсно лунали низки вимог Які ми вважаємо неприйнятними. Ми до цього готувалися, українська делегація знала, що так буде, тому тримала дуже спокійний тон і спокійно захищала свою лінію, пояснювала, висловлювала свою позицію. І ми вважаємо, що українська делегація зробила це достатньо ефективно і результативно.
У очільника української делегації запитали про те, чи дійсно лунали від Росії вимоги про виведення військ з чотирьох областей. Умєров не відповів, сказав, що, мовляв, говорили в рамках інших тем про припинення вогню та обмін полоненими найближчим часом.
And third is a potential meeting on the
І також ми говорили про потенційну зустріч між лідерами обох країн. Як результат, ми поговорили й про обмін 1000 на 1000. Ми працюємо також над іншими модальностями цього обміну.
In contact and will exchange.
Очільник МЗС Сибіга додав, що російська делегація не мала повноважень для ухвалення рішень, пов'язаних із припиненням вогню. Російська сторона заявила, що перемовинами в цілому задоволені та готові продовжувати переговори. Мединський також анонсував масштабний обмін полоненими з Україною за формулою 1000 на 1000 вже у найближчі дні. Крім того, Москва взяла до уваги запит Києва щодо зустрічі двох лідерів, сказав він.
Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях.
Після цього, каже він, сторони ймовірно продовжать переговори. Тож, як каже турецьке МЗС, сторони домовилися про повторну зустріч. Європейські лідери засудили Москву. Стармер вважає, що Путін несерйозно ставиться до миру, зволікаючи із цим. Позицію Росії він назвав неприйнятною. При цьому німецький канцлер Мерц назвав переговори у Стамбулі дуже невеликим, але позитивним сигналом. А ось польський прем'єр Туск заявив, що Росія на переговорах у Стамбулі ставила неприйнятні умови не тільки для України, а, процитую, і для всіх нас, сказав він. Туск додав, що росіяни у Стамбулі де-факто перервали переговори та відмовилися припинити вогонь. Що ви думаєте про ці перемовини і як ситуація може складатися далі? Поділіться своїми припущеннями в коментарях під цим відео.